Гордість Волині. Ні карантин попередніх років, ні реалії сьогодення не стали на заваді вихованцям Волинської малої академії наук здобути престижні інтелектуальні нагороди всеукраїнського та світового рівнів. Юні науковці за свої минулорічні здобутки отримали не лише відзнаки, а й приємні сюрпризи.
Волинські хіміки, інформатики, винахідники та загалом юні науковці-дослідники за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік довели, що відключення світла, повітряні тривоги чи інші випробовування не стануть на заваді, якщо є бажання вчитись та досягати високих результатів. Волинській обласній малій академії наук є ким пишатись. Саме цих талановитих дітей та їх викладачів з різних куточків нашого краю нагородили відзнаками та приємними подарунками. Понад п'ять тисяч волинських школярів, окрім своїх навчальних закладів, відвідують додаткові наукові секції МАНу.
Загалом працює шістсот сорок секцій поза межами Луцька, в області, в селах є дуже гарні результати показують, тобто працюють, хороші вчителі працюють, інтелектуальний потенціал волинян дуже високий, правда. Ми, Волинська обласна мала академія, за підсумками конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів традиційно входить в п'ятірку кращих. Минулого року ми навіть були другі по рейтингу.
Понад шістдесят переможців та призерів міжнародних та всеукраїнських конкурсів були нагороджені дипломами «Гордість Волині дві тисячі двадцять три» та подарунками. Відзначили також і викладачів, які розвинули наукові здібності у цих дітей.
Ми щиро віримо, ми щиро сподіваємося, що ви є отією силою, в якій розцвіте і постане наша Україна.
Шість переможців престижних міжнародних інтелектуальних конкурсів отримали від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» приємні подарунки, які надихатимуть їх і на подальші здобутки та перемоги.
Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» подарував призерам всесвітніх олімпіад та конкурсів наукових робіт поїздку в дитячий табір «Артек Буковель» для того, аби вони набралися сил, для того, аби вони подумали над тим, що вони хочуть далі робити, чим вони хочуть займатися, надихнулися, почерпнули нових сил, відпочили і приступили до нових звершень.
Анастасія Сачанюк, учениця Ківерцівського ліцею номер два. Два роки тому почала відвідувати додаткові навчальні курси при Малій академії наук. Нещодавно проект «Юної волинянки» увійшов у топ десять фестивалю «Айфест», який провели у Тунісі. До слова, на цих наукових змаганнях свої проекти представляли близько півтори тисячі учасників з тридцяти п'яти країн світу.
Коли прийшли результати, я була надзвичайно щасливою, адже це такий моя маленька перемога і мотивація далі працювати, рухатись далі. І, звісно ж, в першу чергу я працюю на благо України, і це було таке в серці таке захоплення, адже ти Показуєш світу, наскільки Україна багатогранна і що тут люди працюють і готові відстоювати її майбутнє.
Поїздка на літній відпочинок для Анастасії стала приємною несподіванкою. Зізнається, подібна підтримка неабияк надихає на нові перемоги.
Можу сказати, що молодь варто підтримувати, і ось такі заходи, як сьогодні, надзвичайно мотивують те, що я пишу, я стараюся, я щодня е, я не сплю, так, я намагаюся щось створити таке чудове, і те, що мене підтримують і бачать мої результати, і що винагороджують за це якимось чином, це стимулює мене ще більше працювати.
Підтримувати та заохочувати талановитих дітей необхідно. Саме вони є майбутнім поколінням, яке на світовому рівні доводить: українці від малого до великого найкращі. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.